На своїй сторінці Андрій Райкович інформує: продовжуємо зустрічати евакуаційні потяги з Донеччини. Прибули 66 переселенців, про які потурбувалася Злинська громада. За 2 місяці обов'язкової евакуації громади області прихистили вже майже 3,5 тисячі жителів Донецької області, з них 810 дітей. Загалом з початку повномасштабної війни через Кіровоградщину пройшло майже 170 тисяч внутрішньо переміщених осіб. 92 тисячі залишилось тут жити. У Національному банку України 3 жовтня презентували обігову пам'ятну монету «Сили територіальної оборони Збройних сил України». Ця монета за своїми характеристиками ідентична звичайній обіговій монеті номіналом 10 гривень зразка 2018 року. Водночас її реверс тематичний, присвячений військовослужбовцям Сил територіальної оборони Збройних сил України. Поступово в готівковий обіг буде введено майже 10 мільйонів таких обігових пам'ятних монет, зазначено на сторінці Нацбанку. Комітет з гуманітарної та інформаційної політики повідомляє, що з 7 жовтня в Україні набуває чинності закон про підтримку української музики та обмеження публічного використання російського контенту. Згідно з нововведеннями, водіям рейсових пасажирських автобусів і маршруток заборонено включати в салоні музику, фільми, інші звукові сигнали, крім інформації про подорож. Заборона поширюється як на міський громадський транспорт, так і на приміські, міжміські та міжнародні маршрути. Разом з тим, музику або фільми можна транслювати на індивідуальні навушники пасажирів. Водії таксі можуть включати музику лише за згодою пасажирів. Зміни стосуються і пасажирів. Водій має право висадити порушника, якщо той голосно слухає музику. Центральна бібліотека міської ЦБС запрошує поціновувачів літератури на презентацію другого випуску літературно-мистецького альманаху «Олександрійський маяк», яка відбудеться у суботу 8 жовтня о 14 годині. До даного часопису увійшли прозові та поетичні твори, переклади, огляди, інтерв'ю, тексти молодих авторів та досвідчених майстрів слова, що тримають літературний фронт сьогодні. Усіх бажаючих чекають за адресою вулиця Григорія Усика, 41. Вхід вільний.
Кіровоградський обласний центр контролю та профілактики хвороб на своїй сторінці щодня інформує про епідемічну ситуацію з коронавірусної хвороби. За останню добу в області зареєстровано 202 нових випадки COVID-19, два летальних випадки. Помер 87-річний чоловік з Олександрівської територіальної громади та 84-річна жінка з Кропивницької територіальної громади.